Вітаю вас, малята!
Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож до спекотної Африки. Погляньте, це Африка, пустеля. Навколо дрібні, жовті, ніжні, як пудра, піски. Спекотне небо дихає спекою, ні води, ні кущика зелені. А поруч суцільна стіна тропічного лісу. Дерева, кущі, ліани, листя на них товсті і соковиті. Літають птахи, схожі на чарівні квіти. Тут завжди похмуро і волого, чути рев хижаків, вереск мавп. А крім Африки є і інші жаркі країни. Це Південна Америка, Австралія, Індія. А що ви знаєте про Африку? Африка – це найспекотніший континент світу. Там сонечко гріє дужче, ніж в нашій країні. В африканських пустелях пасуться зебри, жирафи, слони. В Африці мешкає дуже багато хижих тварин. Він має гриву, колір шкіри полум'яно-жовтий, має чотири ноги, гострі зуби та довгий хвіст. Він хижак. Звісно, це лев. Цар звірів. Леви мають величезну гриву. Це сильні, сміливі, страшні тварини. Вони вміють лазити по деревах, як коти, та не бояться води, полюють на тварин, зебр, антилоп, а інколи навіть на жирафів, але ніколи не чіпають слонів та носорогів. Леви вдень сплять, а вночі полюють. Але вони ліниві і дуже рідко ходять на полювання, а полюють та годують родини, які називаються прайдами, левиці. А після вдалого полювання леви можуть не їсти аж п'ять днів. Це найбільша тварина на землі. Так, це слон. Його тіло покрито товстою шкірою. Слон дуже велика тварина, сірого кольору. У нього Продовгуватий товстий тулуб, велика кругла голова. На голові є очі, два великі рухливі вуха. Слон має довгий круглий хобот та два бивні. Є у нього невеликий хвостик, на кінці якого є пучок волосся та чотири товсті ноги. Живляться слони рослинами, живе в лісах теплих країн. Він незграбний і товстий, завжди він чомусь сумний, а на лобі в нього ріг. Це тварина носоріг. Носоріг – велика тварина. Він є другим за розміром після слона. Хоч він незграбний і товстий, але він вміє дуже швидко бігати. Носороги їдять траву, листя, гілочки дерев. Ці тварини травоїдні. Має на голові ріг. Ріг носорога допомагає розділяти кущі та зарослі для здобутка собі їжі. У цих тварин поганий зір, але дуже гарний нюх. Жираф. Найвища тварина на суші. Це ходяча вежа в шість метрів, майже двоповерховий будинок. У жирафа дуже довгий язик. Він настільки довгий, що жираф легко може розчесати собі брови, почесати собі ріжки на голові чи почухати за вушками. Жираф може дуже довго не пити, а коли ж все-таки захоче, то може одразу випити три або навіть чотири відра води. Жирафи їдять навіть суху траву та залюбки поласують і колючками. А це зебра. Це смугастий дикий кінь. Зебри здаються на перший погляд дуже примітною твариною. Але коли їх двоє чи троє або більше, то хижакові дуже важко примітити свою жертву. Отже, смужки для зебри – це вдале маскування від хижака. Зебри – це білі у чорну смужку, а не навпаки. Мами зебри годують незвичайним молочком, а саме колір молочка у зебри має рожевий відтінок. Крокодил.
Це предки динозаврів. Лише у крокодилів рухома і верхня, і нижня щелепа. Крокодили не вміють жувати та пережовувати їжу, а одразу ковтають великими шматками. Крокодили не вміють висовувати язик назовню. Тигр. Тигри смугасті хутром і шкірою. Якщо тигра поголити, то він все одно залишиться смугастим на голій шкірі. Тигри – найбільша у світі кішка на землі. Слина у тигра має антисептичну і лікувальну властивості. Хоч це і велика дика кішка, але тигри не вміють муркотіти, як звичайні домашні кішки. Тигри чудово плавають. А зараз ми з вами познайомимося з кораблями пустель. Здогадайтесь, кого так називають? Так, кораблі пустелі – це верблюди. А називають їх так тому, що лише верблюди можуть витримувати спекотну довгу подорож у пустелі. Завдяки своїм горбам, які знаходяться на спині, вони для них як резервуари води та їжі. Верблюди без води можуть бути два тижні, а без їжі аж місяць. Верблюди вміють чудово плавати, та якщо їх хтось дратує, то верблюд себе не стримує і може плюнути в того, хто його роздратував. Бегемот – це одна з найнебезпечніших тварин Африки. Він має дуже міцні щелепи і може ними перекусити як човен, так і крокодила. Ці тварини дуже агресивні і можуть нападати на людей. Бегемоти ростуть все своє життя. Ці тварини дуже спритні, вони люблять швидко бігати. Також в Африці живуть леопарди, горили, шимпанзе та ще багато хижих та травоїдних тварин. Ми з вами познайомилися лише з маленькою частиною тварин африканської саванни. А щоб краще запам'ятайте цих тварин, давайте пограємо у гру. Хто зайвий? Уважно розгляньте картинки та визначте.
Хто тут зайвий? Так, зайвий крокодил, тому що він живе у Африці. А пінгвіни та морж живуть у північних країнах. А тут хто зайвий? Так, зайвий песець, тому що він живе у північній країні. А леви та мавпи живуть на, у південних країнах. А тут хто зайвий? Так, зайва сова, тому що це північна сова. А страус та папуга – це птахи південних країн. Уважно розгляньте, хто тут зайвий? Звичайно, слон, тому що він живе в південних країнах. А олень та білий ведмідь – це тварини північних країн. Молодці, малята! Дякую за увагу! До побачення, малята!